Нещодавно в мене був день народження, а в нашому офісі є традиція. Кожна людина на свій день народження приносить сніданок. Минулого року я спекла торт Наполеон, але цього року вирішила сильно не запарюватися та зробити бутерброди, які всім подобаються. Тому пішла в супермаркет Бонпреу купувати продукти. Тут в нас jamón dulce або jamón cocido, тобто варений або солодкий хамон. А тут просто величезний вибір хамонів та різних ковбасних виробів, які іспанською називаються embutidos. Тому я взяла різні варіанти. Далі cuatro barras de pan, чотири батони. Ще я взяла сир для своїх колег, які не їдять м'ясо, сир іспанською буде queso. А тут в нас cabeza de lomo. Тут у нас anchoas en lata, анчоуси в консервах, це вже я взяла для себе, я люблю їх їсти з хлібом і з маслом. Тут я вже повертаюся з покупкою і готова кліпати бутики. Як ви бачите, мої колеги дуже зацінили бутерброди, бо за кілька хвилин вже не було половини. А ще я принесла трішки зефіру, який мені передали батьки з України.